Рік був дуже складний, тому що фактично ми приїхали верстати, поступово ми змогли вивести частково маленькі верстати і середні. Тобто ми залишили самі маленькі, самі великі, ми залишили в Каховці. До нас приїхало тут сюди 9 верстатів. Але ми залишили всю нашу вовну, всі наші запаси матеріалів ми залишили в місті Каховка. Тобто у нас це був такий визов, тому що нам виклик, тому що нам треба було відновити производство, але ми втратили фактично всі наші обігові кошти. Ми не виконуємо традиційні гуцульські килими. Те, що ми робимо, я скажу, це поєднання традицій, да, майстерності і сучасного дизайну. Тобто ми переробляємо, у нас є ті ж самі ткацькі техніки, які існували 200-300 років в Скандинавії, в Україні, да, в Молдові, в Румунії, в Марокко. Вони, коли вони використовуються в якійсь спокійнішій кольоровій гамі, або вони цікаво поєднані в одному органічному дизайні, то вони виглядають зовсім інакше. Тобто я не можу сказати, що ми робимо якісь етнічні килими України, чи Швеції, чи Марокко. Ми робимо міжнародний продукт для міжнародних клієнтів. Ми пристосувалися до того, що люди тут готові просто приїжджати на роботу пізніше, ніж на півдні. Да? Тобто на півдні у нас там в 7 ранку вже всі на роботі, вже там всі там все скупилися, продали, поснідали і вже готові до роботи. То тут половина народу там тільки в 9, кажуть, доїжджають. Ну, то все трошки інакше. Ну, я вже не кажу про 12 кілограм кави на місяць, тому що якщо на півдні ми всі пили компотики і чайочки, то тут без кави, ну, не буде ніяк. Навіть постачальник, який просто заносив воду, він скаже: "Та де ж моя кава?"